Вершити правосуддя над злом. Практика енергетичне яйце. Масові збори – найсприятливіший простір для ураження. Від сьогодні і на всі дні зимових християнських святкувань. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. У медитації Архангела Чамуїла я стояла на морському узбережжі. Біля мене стояла істота із тілом людини і головою собаки. Істота була доволі симпатична. Її собача голова була білошерстною і усміхалася. То був не Анубіс. Ми разом дивилися на море. Адонай, Аштар, сказала істота, киваючи у небо. Я побачила, як у небі вдалині пролетіла літаюча тарілка. Ти працюєш з Аштаром? Запитала я істоту, імені якої не знала. Так, відповів песиголовець. І з тобою також. Звідки ми з тобою співпрацюємо? Уточнила я інформацію, якої не пам'ятала. З Єгипту. Там ми з тобою співпрацювали у всіх твоїх втіленнях. Таке видіння мені відкрилося у медитації Архангела Чамуїла дві доби тому. А вчора прийшла інформація від песиголової істоти називати її Білобратом. Білобрат передав мені послання. Я той, хто бореться із планетарним злом. Я той, хто бореться із злом у Всесвіті. Бореться, не відкриваючись. Я можу змінювати мої образи, щоб вершити правосуддя над злом у тій миті, де воно на нього не сподівається. Я невловимий для них, і у цьому моя сила.
Я вийшов із тобою на взаємодію, щоб надати вам інструменти для захисту від сил зла у дні, які наближаються. Наближаються дні, у які ви будете збиратися масово. Дні святкувань, у які ви будете збиратися масово. Масові збори – це саме те, що потрібно силам зла для вашого ураження. Це ваше слабке місце і їхнє сильне. Масові збори – це найсприятливіший простір для сил зла, щоб запускати в нього вібрації торжества над вами. Я працюю з ними так, як вони працюють з вами, не відкриваючись. Не відкриваючи своєї справжньої суті. І в цьому моя сила. Я вийшов із вами на взаємодію, щоб передати інформацію воїнам світла єднатися зі мною у боротьбі з силами зла і передати інструмент захисту усім іншим. Воїни світла знають, як і вміють себе захистити. Усі інші потребують допомоги. Інструмент захисту від пастки сил зла у дні, які наближаються. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває двері у світ взаємодії з божественними енергіями. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, на яких розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я допомагає звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо. Для глибшого знайомства з архангельськими променями і архангелом Метатроном запрошую на мої курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Практика «Енергетичне яйце». Зробіть її одразу, як тільки почуєте, і робіть усі наступні дні одразу ж після прокидання, зранку. Усі дні, поки не закінчиться зимове християнське святкування на початку вашого наступного року, призначені для цієї практики.
Уявляйте, як з неба до маківки вашої голови спускається промінь білого світла Творця. Крізь маківку вашої голови воно проникає у ваше тіло, наповнює ваше фізичне тіло і, виходячи за межі вашого фізичного тіла, поширюється на простір навколо вас, утворюючи форму яйця. Біле світло поміщає вас в енергетичне яйце, у материнський захист. Відчуйте себе у безпеці в енергіях, які утворюють це яйце, енергетичне яйце. Відчуйте себе у безпеці і виголосіть, що будь-що, що знаходиться у просторі поза цією енергетичною яйцеформою, не здатне її пробити, не здатне нанести вам шкоду. Оце і все. А воїнів світла я закликаю до особливої енергетичної роботи із планетарними силами зла. Зустрінемося!